У нас утворилася петля, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо в кільце. Перетягуємо ниточку. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 4 повітряні петлі, це петлі підйому. 1, 2, 3, 4. Вони теж рахуються як стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2. Виконуємо 2 накиди на гачок, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. На гачку є 4 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з двома накидами. 2 повітряні петлі, 1, 2, виконуємо 2 накиди, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики з двома накидами і між ними по 2 повітряні петлі. Ми повинні пров'язати ще 9 стовпчиків з двома накидами і між ними по 2 повітряні петлі. Ми пров'язали 12 стовпчиків з двома накидами і між ними по 2 повітряні петлі. З'єднуємо перший рядочок. Вводимо гачок в четверту петлю. 1, 2, 3, 4. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. 2 накиди. З цього стовпчика двома накидами ми пров'язували 5 повітряних петель, вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Виконуємо 2 накиди, вводимо гачок в цей самий стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок в наступний стовп. Перетягуємо ниточку, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Пров'язуємо 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5. Виконуємо 2 накиди.
Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. 1, 2. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок. Ми пров'язали 5 повітряних петель, вводимо гачок в першу петлю. На гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій і останній рядочок. Вводимо гачок під низ, під арочку, сюди пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок у стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, сюди пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок у стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок у стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид, вводимо гачок в цей самий стовпчик, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Вводимо гачок в цей самий стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок у стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Ми закінчили в'язати третій рядочок, з'єднуємо його. Витягуємо петлю, витягуємо гачок з петлі, вводимо гачок під низ під першу петлю, повертаємо виріб на виворотний бік. Вводимо гачок в петлю, ниточку ми затягуємо, перетягуємо, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо, витягуємо гачок, затягуємо ниточку, заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Сніжинка готова. Дякую всім за увагу!